Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і знову наш супермаркет симулятор. Я, бляха, записую третю серійку, тут такий двіжняк відбувається, я тобі зараз все покажу. Лише покладу таймер. В общем, дивися, замовив я одного ще працівника, от прям подивися, він буде дивити на нього, а тот буде дивити на холодильника. От прям я буду, я стану от тут і буду наблюдати за всіма. <laughs> В общем, зам... е, наняв я ще одного працівника. Дальше, після того, докупив я дві полички, доскладував, дозакуповував товару всього, що нам було потрібно. Е, попереміщав я плюс-мінус, все, щоб було адекватно, але плюс-мінус. Е, то, що в процесі того всього буде е, підлаштовуватися, підстроюватися під, під все, і з часом покажеться, як то повинно бути. Починаємо наші е, торгові будні. Будемо закликувати клієнтів. Дуже добре, що ото є, і не будуть постійно пищати, що треба їм касу. Ото вже прям е, сидять в горлі. Давай поможемо нашому складовщикові швиденько все порозкладувати. Так, ти що поніс? Е, ти поніс той. Нам треба відбілювач. В принципі, нам помогло то, що е, він був забагався і розбагався. От серйозно, я перезайшов в ігру, і він прям розбагався. Ото красота. То красота. Викинемо цей ящик. Е, чому він от постійно він так ходить просто, а нам треба, щоб він бігав. От мені не подобається. Дозаказую я дуже дохрильйон товару. От серйозно, дуже і дуже багато. Тебе сюди і тебе сюди. Нам треба звільнити поличка, треба, щоб прямо рядом одна біля одної стояла. Давай закинемо воду. Отут наш і пройоб. От тут наш і пройоб. Давай сюди закинемо е, тебе і от тебе. Треба, щоб все разом стояло. От дивися, е, як я зробив тут. Видиш, мука. Раз, два, мука, раз, два. Вот так красота. І щоб так ішли поличка. От то буде прям шикарно. То буде прям шикарно. Значить, у нас, опять же, до хрена позакінчувалося. Ну, в принципі, чотириста баксів витягли тільки ті дві поличка, тому, тому зважай на то. Тому зважай на то. Ще я десь видів, що можна перекладувати товар просто так. Але я не розумію, як. Встановити ціну і все, і держати. Вот, вот товар, вот товар. Я його не можу забрати. Я читав, типа, що обновили, що типа, можна переміщати товар без коробок. Але як? Я не шарю. От типа в головному меню там є. Там є, що ти можеш переміщати товар без коробок. Значить, треба сиру закинути сюди. Треба закинути сюди сиру. Подивився я всі ціни, подивився я все-все-все-все на світі. І оказалося то, що я дуже продавав за щось за високою ціною, щось за низькою. Тому, на жаль, так є. Е, значить, помогли ми нашому тому, чекай, чай. Чай він розкладував. Е, чекай, що там ще було? Яйця треба. Яйця треба. Він прям не справляється, ходить помало, я повинен як собака бігати з товаром. Я ж йому заплачу за то, а він, бляха-муха, ходить, от серйозно, дуже повільно. От дуже повільно він ходить. Ладно, давай, тепер у нас з'явиться більше трохи свободного часу, тому що... Чекай, яйця ще десь треба було, да? А, да, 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 от сюди яйця. З'явиться трохи більше свободного часу, того що в нас є ще один касір, але вони знову будуть продавати повільно. Знову хтось буде пищати, що йому, бляха, не хватає, що йому треба той.
Е, так, замовити. І тут я все підготував. Ні, ще треба. Вот тепер можна. І тут я знову все підготував. Знову хтось буде пищати, кричати, що йому, бляха, не хватає, не хватає свободної каси. У мене дві каси. Я їх закупив. У мене дві каси, можеш собі уявити. Дуже було круто, якщо б ще можна було міняти, м, перейменовувати то все, що відбуває. Тихо. Е, значить, тебе сюди поставимо, тебе заберемо сюди. Е, ти підеш сюди. Вот, так вже ліпше. Так вже набагато ліпше. Давай далі. Е, ти. Дальше. Ти. От прям того треба порозкладувати. Стій, ти сюди, а тебе заберемо тут, того що тут є лише чотири пачки, лише чотири упаковки. От раз, два, три. Раз. Вот. Вот красота. Дуже добре, коли в мене є свободний час. То що, дизельна Феррарі поїхала? Почекай. Куда ти на черво... Стій, то дизельна Феррарі, мабуть, да? <laughs> От тобі, блядь, дизельна Феррарі. Ти чуєш? один і дев'ять Т Д І. <laughs> От ти купуєш собі якийсь суперкар, хочешся виєбнути перед всіма. І кладеш на нього один і дев'ять мотор. Ото охеренно, знаєш, такий бізнес-економ супер-мега-клас. Тут що? Для чого тут огорожено? От для чого тут огорожено? Без поняття. <laughs> Ладно, от підняла та Феррарі, мені дасть настрій дизельна. От ти колись видів, а в цій грі буває. Ну чи не Феррарі, неважно що. Можливо, навіть ту серійку так назвемо. Дизельна Феррарі. Ти видів усе, а я да. Значить, е, я не здивуюся, якщо от коли сяде він на той велосипед, так само буде дизельний звук. Е, а для чого я ще того стільки заказав? Тут у нас є до хрена того, тут до хрена. Е, чекай. Е, може би то доставити десь? От давай сюди докидуй. Дві лише. Окей. Значить, дивися. М, значить, зробимо так. Зробимо тебе сюди і тебе зробимо сюди. Окей. Буде в нас трохи того більше. У нас є грошей, давай закажемо молока. Води у нас є, хоч жопу вжуй. Да, нам треба заказати молока. Давай перекладемо воду сюди. Нам треба запам'ятати, що в нас тут є вода. Е, Три ящики молока треба заказати. Заказати ящик хліба. Е, йогуртів у нас небагато, чаю небагато. Е, нутелли треба то і заказати. Почекай, що нам іще треба? Зараз провіримо, що нам треба ще. М, яєць. Два ящика. Вот басматі, давай сюди докладемо. М, чекай, ще раз. Я все забув. Треба два ящика муки. Три, два. Ти сюди йдеш. Вот. Молока три ящика. Давай по порядку. Два ящика муки. І того. М, Мука. Де є наша мука? І молока. Чекай, молока нам два ящика треба, да? Вот. А, мука. Де наша мука? Почекай. Вот мука. А, два ящика, да? Після того, що нам треба? Вот тої мука треба нам. Да, три ящика. А вот тої нам не потрібно, почекай, нам тої не треба. А, котра то? Крафтунг. Ні, нам тут не треба дешеву. Значить, дальше.
Що у нас закінчилося? Макарони там є, здається. Єбать, а що так скоро час пролетів? Що так швиденько час пролетів? Е, дальше, що у нас тут немає? У нас немає тут цукерок, треба ті заказати цукерки. Цукрову пудру. Давай закинемо сюди цукрову пудру ще одну. Е, да, молоко. А, молоко три. Макарони у нас ті є, макарони ще треба заказати. Ті дешеві, знаєш, самі перші макарони, які були в нас з самого початку. Значить, три ящики. Вот. І молоко ще один. Красота. Давай замовимо. Ні, давай ще щось одно замовимо, що в нас там не хватало. В нас не хватало там вот тих шоколадних е, хернів. Давай закажемо і сразу замовимо ще дві, допоки я то пам'ятаю. Дві, три. Три, да. Да, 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 да. І йогурт. Йогурт три, чотири. Чотири. Все. Після того, що нам ще треба? Вот тебе дві. Три замовимо. О, на шістсот баксів! Єбанутися. Єбанутися, бляха, шістсот баксів, от тобі прям сходу. Хімія досить тут таки дорога, я тобі скажу. От серйозно. Напевно, було треба показати, як я, а, як я орендую того, а, нанімаю, наймаю того, а, почекай. Наймаю того а, працівника, але от так сталося. <laughs> От так сталося і роби, що хочеш. Так, чекай секундочку, вот ти сюди. А, дальше, що нам треба? Вна... Встигнемо, встигнемо, встигнемо. Скільки? Вот, давай, ще, ну продай щось. Вот красота, все купити. Пішли нахер. <laughs> Я як ублюдок зробив, поняв? Е- <laughs> Просто подиви на ту громадну купу товару. От просто подиви на ту громадну купу товару. В нас все. Ми вже все, ГГ. У нас нічого немає. У нас всі прилавка забиті, всі стелажі забиті, лише торгуй. Лише торгуй, е, все. Слава Богу. От слава Богу, серйозно. У нас уже все майже повне, у нас уже все, немає куди забивати товар, склад повний, прилавка повні. Нам ще одно, е, тепер треба розширити магазин, куп-, докупувати до хрена ліцензій і розширити склад. Ні, в першу чергу розширимо склад, того, що ми докупимо ліцензії, знову буде якась херня, от така габаритна, як той. І не будемо мати що робити, і не будемо мати куди то складувати. Макарона. Макарона, так, макарона сюди. Макаронку наверх. А ти хто? Сходи сюди. Шоколадка. Шоколадку сюди закинемо. Бляха, добре було б закинути повністю всій товар, е, закласти, то було взагалі прекрасно. Почекай, я лише подивлюся, чи йде запись. Вроді би повинна йти. Да, йде. Я, я навіть то вирізати не буду, от серйозно. То немає смислу вирізати. От постійно десь звук пропадає. От тут біда з звуком. От, типа, м, у мене ж на ноутбукові є така херня, що от е, клавіші ті еф три, еф чотири, знаєш, і можна настроїти, щоб додати звук. І от клавіша еф один виключає звук повністю. А, ти то не бачиш, тому що то є піді мною. От то вискакує там на деякий період часу, і то є піді мною. І от.
Е, в кінці кінців получається так, що просто тут звук виключається, так якби я нажав на клавішу еф один. А я не нажимав. Я не нажимав, на нього просто нереально попасти. Так, добре, йогуртів у нас всього до хрена є. Почекай, що ще в нас не є? Нам треба ще макарони заказати. Макарони і туалетну бумагу. Макарона і туалетну бумагу. Плюс до... Та, в принципі, всього хватить. Кави. Макарона, туалетна бумага, кава і нутелла. Макарон... Чекай, які макарони? Вот спагетті. Ма... Все, да? Да, все продали, красавчика. Пішли, пішли, пішли. Все, давай. Я в мінус на тисячу баксів. Мінус на тисячу баксів. Затрата на поставку дві тисячі доларів. На оборудовання, вот тобі раз. Оренда рахунка. Піздець. <laughs> Піздець просто. Так, персонал. сто шістдесят доларів. А грузчик в мене не оплачується. Вот то, кстати, теж баг. Дуже було б круто, якби то на то розробник дивився, звернув увагу. Але хер би з ним. То не наші проблеми. Так, далі, що в нас тут? Ой, блядь. Піздець, скільки всього треба. От просто біда. Давай, каву закажемо, скільки тут є. Опа, а, раз, два, три, да? Да, там три є херні, давай закажемо три кави. Давай будемо робити все по порядку, тому що далі в кінцевому ітозі получається так, що нічого не встиг, нічого не зробив і взагалі прям біда. А, на що пішла ціна? От на то пішла вверх. Далі, на що ще пішла ціна? Якщо видиш десь стрілочку червону або зелену, кричи, кричи, каже: Артем, бляха-муха, там ціна пішла наверх. Раз, два, три, тут нічого нема. Раз, два, три, раз, два, три. Почекай, раз, два, три. Я повинен провірити. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. Тоже нічого не. Раз, два, три. Ні, все добре. Окей. Е, каву. Каву закажемо три пачки, сразу три. Пишемо сразу три. І головне не забути в корзину. На сто сорок сім баксів. Олія. Олію треба підняти ціну. два сімдесят дев'ять. два сімдесят дев'ять. Окей, хорошо. Так. М-м-м, прилавка досить таки пусті, почекай. Що, що нам ще треба? От, е, та є херня. От тебе сюди закинемо. Вот. Супер. М-м, що у нас закінчилося ще? Нутеллу треба. А от ж, стій. Головне ж, стій. Вот. Все, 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 все. Я забрав. Не переживай, я забрав. А, нутеллу треба, да? Нутелла нам треба заказати хоча б теж три ящика. Де є наша нутелла? Вот три. Раз, два, три. Окей. Після того м-м, треба, здається, відбілювач, туалетну бумагу одну заказати. Ну, давай закажемо два відбілювачі. А, де воно є? Туалетна бумага одна. Відбілювачі два. Окей. І мило для рук одно. Погнали на триста... Піздець. Пі... У мене просто все. Я вже все, у мене немає сил на то. Я вже говорю про то не одну серію, але серйозно. А, ти сюди, тебе заберемо. Хто один, той залишає. Ну от хто один, той залишає. Ну ти не міг його десь... Чому мені там один показувало? От ти не міг його десь кудись втикнути там. Ну от серйозно. От ти не міг, бляха, кудись його втикнути.
Піздець. Все, коротше. Давай далі. Та закинь його туди. От приблизно в таких ящиках, як та олі, як той відбілювач, приблизно в таких ящиках були яйця ходили. От приходили нам на базар. Там триста шістдесят штук. Тяжко, як фраз було, як чорт, не повіриш. І треба було то носити, і все. В принципі, не було ніякої проблеми. Савійон. Ла Савійон. Нормально. Почекай, що нам ще треба? А, то йдеш сюди. Дальше, що тут у нас іще? Нам треба ще одну. А, ще одну треба херню для... Чекай, раз, два, три, чотири. Три ящика треба нам фукачка тої на вікна. Почекай. А, нутеллу сюди. Дальше нутеллу сюди. Треба заповнити. От знаєш, що саме, саме пізніше заповниться? От сіль. Ти просто подивися, скільки її тут іде. І тут сто двадцять штук, і я маю всього-навсього вісім ящиків. вісім ящиків, там є всього-навсього двадцять, сто двадцять штук. Піздець. <laughs> Добре. Цукрову пудру він розставив усю, здається, да? Вот красота. Так. Давай подивимося, що нам ще треба. Давай, в принципі, заплатимо рахунки, які є. І будемо заказувати далі. Будемо заказувати далі, допоки в нас не заробляться гроші. Менеджмент, найм рахунку, вот і вот. Окей. Давай закажемо, що там було потрібно, почекай. Нам треба е, ту фукачку на вікна. Три ящики ми говорили. Шампунь, я не пам'ятаю, два, здається, і тебе вроді два. В топку, в топку і в топку. Окей. А, да, здається. Почекай. Я ж тут був ставив. Я пам'ятаю, я отут був ставив туалетну бумагу. Якась херня виходить. Окей, давай відкривай торги. Починаємо наш торговий день знову. Я навіть не знаю, на який на рахунку день. Було б круто, якби ще е, показувало дні, якісь вихідні і так далі. Якщо розвивати ту гру далі. А от то я не замовляв. Звідки то взялося? Отут же ж було, я так рахував. Раз, два, три. Ладно, я вже прям е, запутуюся. Окей, давай тебе доставимо тоді сюди наверх. Треба, щоб все було на одній поличці. Треба, щоб все було наверху. Значить, нам е, тоді що треба? Фух, почекай, нам фукачку, значить, треба лише одну. Е, ті капсули для посудомийки взагалі не треба. Вот то прям біда. Вот такого я й боявся. Фукачку, чистящее средство, нет, шампунь, е, капсулу для посудомийки нам не треба взагалі. Топор. <laughs> Вот тобі раз, блядь, топор чисто. То фукачка називається, який? Вот, топор. Значить, нам тебе треба лише одну. Ні, тебе треба три. Тебе ж там не було наверху. Шампуні. Два. Почекай. Пішли, зганяємо, подивимося. А, шампуні два, да?
Тобто, якщо тут не вистачає міста, то він бере і сам собі ставить. Отут у нас сто процентів не було от тої пасти. А, добре. Ні, один треба. Шампунь. Ага, все поняв. Все поняв, фукачку треба лише одну. От прям біда, в голові вже каша, знаєш. А, Т один, шампуні. Шампунів, значить, можеш побільше заказати. Чотири, ні, три. А, шампуні три. І що ще нам треба? І нам ще треба тебе три. Окей, в корзину. Значить, можемо ще щось замовити. Здається, треба було тебе одну. І що ще треба було? Солі там є. Почекай, давай ще провіримо. Давай зганяємо, провіримо, що там треба. Хлібушек теж в нас був би повинен бути, да? Да, от хліба доста. Хліба ящик треба замовити. Муки немає. Вот, муку нам треба. Вот таку треба нам муку. Звичайну просту муку. Два ящики муки і хліба. Окей. Два ящики муки і хліба. Давай провіримо, а, де то є. Так, хлібушек. Чекай, де є та мука? Почекай, де та мука? А, два ящики муки. Все, хліб замовимо зараз. Окей, купити. двадцять один долар. Знову залишився двадцять, блядь, один долар. Я не знаю. Я не знаю, що ми з тим будемо робити. І знову треба туалетну бумагу доставити. Знову треба доставити туалетну бумагу. Біда. Вот тебе сюди став. Все, в нас поличка повні. Красота. Тепер нам треба заробити грошей. О, треба заробити грошей, щоб о, розширити спочатку склад. А після... Ні, купити ліц... Ні, ліцензію в, са... в саму останню очередь будемо купувати. Того, що ті ублюдки ходять недовольні, і мені паде репутація із-за того. Вот серйозно, паде із-за того, ти сам видів. Ну, у вас немає там чистящого средства. Ну, так понятно, що його не буде. Давай. Е, Савіон, тебе сюди закинемо. І все, в нас прилавка забиті, в нас склад забитий, красота. Ми вибралися з тої ніщити, але не на дуже довго, тому що зараз ми купимо ще якусь ліцензію і знову вб'ємо дві-три серії на те, щоб заповнити товар, щоб заповнити склад і щоб в нас всього було всього в достатку. Але е, прибуток, в принципі, не сильно росте. Я не знаю, от у співвідношенню не сильно прям росте. Що нам ще треба? Хлібушка два, е, треба от то печиво замовити і чаю можна, да? Почекай. Чаю, напевно. А значить, два хлібушка, печення три. Два хлібушка, печення три і чаю три. Окей, якраз би повинно було хватити. Два хлібушка, чаю три і печива три. Два хлібушка, чаю три і печива три. Раз, два, три. Окей. А, чекай, ще от той хлібний тост. Бляха, чи як він називається? Почекай, де він є? Вот тут. Його теж можна замовити два. Якраз буде прекрасно. Якраз буде прекрасно. Два. Два. Вот сразу десять. Красота. На триста один долар. Купити.
І зараз будемо розширювати ще склад. От зараз будемо прям розширювати склад. Ти уявляєш? От іде легше. От серйозно, я пам'ятаю, як перший раз було важко розширити склад і вибрати ті гроші е, із товару, а тепер взагалі то не відчувається. Тому що в нас є запас товару. От тому що в нас є запас товару, можеш собі уявити. У нас до хрена, у нас, бляха, товару більше, як на прилавках стоїть, то не може не радувати. Давайте. Е, хлібушек. Хлібушек сюди закинемо. Раз. Е, хлібушек два. Вот. Так, ще треба шарні е, туті. Шарні, кажу. Е, шарикові туті кулька. Шоколадні ті кулька. Вот, да. Вот так правильно <laughs> говориться. Прикинь, забув, як то називається. Е, ти хто? Чай. Чай можемо тут розкласти? Ні, пішов нахер. Роби, я тобі за що плачу дев'яносто баксів, які з мене не знімаються. Так, де чай? Раз. Е, два. Фух. Так, треба сиру. М-м, почекай, треба сир. Ти йдеш звідси вон. Ти йдеш сюди. Тебе е, забрати. Значить, треба сир. Треба, що ще треба? Що ти забрав? Чекай, сиру три. А, цукерки нет. То нет. Олії по дві. Сиру три, олію по дві. Окей, давай, давай, де, де світло? Чому світло не на початку? Сиру три, олію по дві. М-м, сиру три. Де є сир? Почекай. М-м-м. Сиру три в корзину. Олії по дві. Раз. І два. Де? Покажи мені де. Вот. Два. Дальше що нам ще треба? Муку, здається, треба було, да? Почекай, здається, тут треба було якусь муку. Мука тут є. Вот пасту треба. Вот треба нам пасту. Прям срочно треба пасту. І тут і кулька. Да, одну кульку. Даже сразу дві можна замовити. Пасту і кульку. На... Нет, одну тоді кульку замовимо. Вот тебе одну. І пасту дві. І красота буде. Бляха, скоро вісім годин. Все, на двісті шістдесят баксів. Окей, купити. Заодно провіримо, скільки нам грошей треба для того, щоб е, розширитися. Для того, щоб розширитися. Почекай, щита, ліцензія, е, розвиток. тисяча триста баксів. Окей, а склад тисяча двісті баксів. От нам прям до хрена того треба всього. У нас... Я навіть не знаю, то лише двадцять хвилин пройшло записі. То лише двадцять хвилин записі пройшло. У нас, по ідеї, повинно бути ще десять хвилин записі. Окей, чекай, ми зробимо ось, ось так. Почекай, ми зробимо тебе ось так. Ти вон, а сюди закинемо ще туалетну бумагу. Того, що прям не збереглося, я не знаю, чому прикол, але не збереглося. Вот ще один баг, видиш? Вот бачиш ще один баг. Почекай, вот сюди. Окей. Будеш знати, що там є той. А, ти. Ти йдеш за мною. Ти йдеш сюди. Дальше ти йдеш наверх. М-м, сюди. Ти йдеш сюди.
От прям видиш, я вже все на автоматі знаю. Я вже все, бляха, знаю, куди що ма- треба розставити, що треба зробити, і все красота. Ти не видиш, як робот, бляха. То туди, то туди, то туди, і все. І все, і красота. Нам треба тисячу двісті баксів. Піздець. <laughs> Нам треба прям до хреніща, щоб розширити склад, того що вже тут е, стає тісно, тут не хватає місця, тут не хватає всього. Е, того, що далі ми купимо само собою ліцензію, як ми розширимо склад і купимо мільйон прилавків, то буде ще не скоро. Е, і не знаю, можливо, я сразу четверту серійку запишу. Ну, блядь, мені заходить. Я не знаю, мені прям заходить. А от час дуже швиденько пролітає. От прям дуже швиденько то все пролітає. Ой, бляха-муха, а можливо вже і не запишу. А можливо вже і не запишу, тому що не маю сил. Подивимося. Ти просто подиви. Тут немає, блядь, нічого немає. Ну давай пробивай скорше йому. Вот, давай я вийду, буду слідкувати за вами, щоб ти його не намахав. Мука. Як мука, вот одна. Бери ту дешевшу, даш їй більше і буде прям прекрасно. Все, давай, у нас скоро двадцять перший рівень. Давай ще провіримо, що ми можемо купити. Розвиток. Нам треба тридцять сьомий. Чекай, взагалі до якого рівня тут можна дойти? Єбать, дев'яносто дев'ятий рівень. дев'яносто дев'ятий рівень! У нас лише двадцятий. Фу, ми тут надовго. <laughs> Ми тут надовго, не повіриш. І лише чотири касири можна купити. При такому великому рівні лише чотири касирів можна купити. То щось несправедливо, то щось неправильно. То от щось неправильно. Єдине добре, що логічно стоїть, то, от то, що одинакову суму їм треба платити. По ідеї, от в таких іграх, знаєш, типа перша вісімдесят має оплату, друга сто двадцять має, третя там має прям двісті баксів, от співвідношення до того, як в тебе росте прибуток. Окей, знаєш що, я предлагаю на тому закінчити. На тому е, завершимо. Я ще поможу нашому придуркові порозкладувати товар, можливо, щось ще по заказу, як е, буду видіти, що всі полки повні, і в співвідношенні до того, то буду все закидувати товаром. І далі будемо розширятися. Да, ну а що поробиш? Прийдеться розширятися, ладно. Друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.